Приготуємо хоч і пісного, але дуже смачного соусу. Приготуємо соус із квашених огірків. Можна взяти огірки й мариновані. Для смачного, хоч і пісного соусу потрібно ось такі інгредієнти. Огірки дрібнемо на терці із малими отворами. Пісний майонез купуємо або готуємо самі у домашніх умовах. До майонезу додаємо натерті огірочки. Соус солимо. Скільки взяти солі? Це залежить від того, як у вас посолені огірки. Замість висушеного часнику можна додати і свіжий, якого теж подрібнити на терці. Додаємо куркуму і все змішуємо, перемішуємо. За бажанням ще й соус перчимо. Такий соус смачний до будь-яких страв. І з таким соусом уже дуже смачні гречаники. Із пісним соусом смачні і пісні страви. Смачний соус і до каші. Смачний обід, тому зі столу він зникає вмить.